А, все,
Шановні колеги, члени конкурсної комісії, присутні. Дякую за надану можливість представити моє бачення траєкторії розвитку загальноосвітньої школи номер 1. Я не мала можливості визначити сильні і слабкі сторони діяльності школи, провести системний свод-аналіз, який, безумовно, має передувати перспективному плануванню, тому використала, плануючи перспективний план розвитку навчального закладу, зокрема концепції розвитку закладу, інформацію, доступну з інтернет-ресурсів, шкільного сайту, відгуки учнів, батьків. Загальноосвітня школа номер 1 – це заклад, що працює за моделлю школи розвитку особистості. Заклад із власним обличчям, традиціями, що склалися впродовж років. Цікавою історією, гарною результативністю у конкурсах, олімпіадах, найкращою у зовнішньому незалежному оцінюванні. Як результат – авторитет у місті, попит у батьківської громадськості. Проте зміни потрібні усім. Рухаємося далі, не втрачаючи вагомих надбань, досвіду, традицій, а примножуючи їх, виходьмо на новий рівень. Такий мій життєвий девіз. Адже ми живемо у світі, який щоденно змінюється, реформується, інформатизується. Держава тримає курс на інтеграцію в європейське співтовариство, а реформування не оминуло галузі освіти. Активно в інформаційному просторі обговорюються візії школи майбутнього, нової школи. І проаналізувавши, я зробила висновки, що сьогодні пріоритетними напрямами є забезпечення високої якості знань, практичних умінь, навичок, формування особистості із національно-європейськими цінностями, поглядами, мисленням, мораллю, високим рівнем інформаційно-комунікаційної культури через впровадження як сучасних інформаційних технологій у навчально-виховний процес, так і технологій, які б забезпечували у першу чергу здоров'я збереження наших дітей. Думаю, щоб виховати європейця-громадянина, освіченого, високої культури, рівних можливостей, сучасна школа має видозмінитися, європеїзуватися, не втрачаючи при цьому національного обличчя, позитивних традицій, які маємо. Тому основою перспективного плану розвитку загальноосвітньої школи номер 1 до вашої уваги хочу представити розроблену мною концепцію школи європейської освіти. Місія такої школи – допомогти розкрити та розвинути здібності, таланти, можливості кожної дитини на основі Партнерства між учителем, учнем, батьками, забезпечуючи при цьому високу якість знань, практичних умінь, навичок, сформувати особистість із національно-європейськими цінностями, поглядами, мисленням, мораллю. Модель випускника школи європейської освіти бачу такою. Це людина цілісна, усебічно розвинена, здатна до критичного мислення особистість. Це інноватор, здатний змінювати навколишній світ, розвивати економіку, конкурувати на ринку праці і, головне, вчитися впродовж життя. Патріот з активною позицією, який діє згідно з морально-етичними принципами і здатний приймати відповідальні рішення. Звичайно, такий випускник повинен мати свої компетентності. В першу чергу це комунікативна спілкування державною та іноземними мовами. Це компетентність уміння навчатися впродовж життя, це соціальні і громадянські компетентності, тому що усі форми поведінки, які потрібні для ефективної та конструктивної участі у громадському житті, у роботі, мають бути присутні у випускника, який закінчує навчальний заклад. Звичайно, це математична грамотність, але не на рівні запам'ятовування якихось формул. Як часто ми бачимо, випускник, склавши гарно зовнішнє незалежне оцінювання, не може справитися з простим завданням. Скільки потрібно шпалер для оклейки тої чи іншої кімнати. Тобто це є там.